Сьогодні розповім вам свій досвід ведення вагітності в Кореї і які є виплати від держави в нашому місті. Додаткова допомога в різних містах і провінціях відрізняється. А ви поділіться своїм досвідом, якщо він у вас був. Після того, як в лікарні підтвердили вагітність, стаєш на облік, береш спеціальний документ, який підтверджує вагітність. З документом йдеш в банк і відкриваєш рахунок, на який держава кладе гроші на ведення вагітності. На 2024 рік ця сума становить 1 мільйон вон. Цими коштами ти можеш оплачувати всі прийоми в лікарні, УЗІ, аналізи і, якщо ще залишиться, можна оплатити пологи. В Кореї УЗІ робиться на кожному прийомі. Вартість одного УЗІ близько 30 тисяч вон. Ще з класного, що при бажанні виписують ліки від токсикозу. Мене вони рятували. Ще в Кореї можна звернутися в Богонсо, це центр громадського здоров'я. І там безкоштовно отримати вітаміни для вагітних, брелок на сумку і значок на машину, який дає всім зрозуміти, що ти вагітна. Коли є цей значок, то люди краще уступають місця в автобусах, метро і пропускають в чергах. Тепер про допомогу від держави. Після народження дитини можна відразу оформити одноразову допомогу Чот Маннам і Йоквон. Перша дитина 2 мільйони вон, починаючи з другої 3 мільйони вон. В нашому місті ще обіцяють давати допомогу для відновлення здоров'я для мами в спеціальних закладах Чорівон. Розмір становить з 500 тисяч до мільйону вон. Ще є допомога малозабезпеченим сім'ям на підгузники 90 тисяч вон в місяць і на суміш 110 тисяч вон в місяць до 2 років дитини. Ще з дня народження дитини й до 24 місяців обіцяють батьківські виплати в розмірі 1 500 000 вон в місяць. Вже як народжу і яку допомогу отримаю, тоді розповім вам докладніше. Чи було вам цікаво і корисно? Якщо так, то напишіть і поділіться своїм досвідом. Дякую за увагу!